Всім доброго дня! З'являється у нас в вільному продажу такий красень чорний B Y D Song Plus. Автівочка, яка конкуренцію создала I D чотири, Tesla Model Y і ще багатьом кросоверам. В максимальній комплектації автівка проїжджає на одному заряді майже шістсот кілометрів. Майже літій, має літій залізофосфатну батарейку, шкіряний салон. Всі помічники водія, підігріви, автопарковку, преміальну музику Infiniti. Дуже багато місця на задньому ряду сидінь. дев'ятнадцять комфортні колеса, електрична кришка багажника, камери триста шістдесят, додатково зарядний пристрій, навіть двірники додатково ложе B Y D. Ця автівочка в ідеальному стані, нова, доступна у нас на продажі на Богатирській один А. Тому, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь та купуйте. Торговий дім E-CAR.